Психологія та соціальні експерименти. Частина два. В першій частині я розібрав перший і другий рівень, в другій частині я розберу другий і п'ятий рівень. Експеримент був проведений психологом Робертом Фанцем у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, був спрямований на вивчення того, що немовлята дійсно розуміють про світ. У цьому експерименті Фанц розмістив немовлят у дивлячу камеру, де вони могли бачити два дисплея одночасно, розташовані над їхніми головами. Дослідник спостерігав за очима немовляти, дивлячись через отвір. Якщо немовля фокусувало погляд на одному з дисплеїв, дослідник міг бачити відображення дисплея в очах немовляти. Результати показали, що двомісячне немовля дивилось на людське обличчя двічі більше, ніж на мішень. Це свідчило про те, що немовлята мають деякі здібності до вибору форми та малюнка. До цього вважалось, що немовлята дивляться на хаотичний світ, який вони мало розуміють. Дослідження виявили, що ми розвиваємось дуже рано. У віці одного місяця ми можемо слідкувати за повільно рухаючимся об'єктом. У два місяці ми можемо рухати обома очима разом і почати оцінювати, наскільки далеко розташовані речі. Після трьох місяців ми можемо відрізнити членів нашої сім'ї. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Шахтер і Зінгер провели експеримент, щоб перевірити свою теорію. Дослідники висунули припущення, що якщо люди відчувають емоцію без пояснення, вони використовують свої поточні почуття для опису цієї емоції. Також це дослідження показало, що емоції складаються з двох факторів – фізіологічного збудження та когнітивної мітки. За словами Шахтера та Зінгера, просто відчуття збудженості недостатньо. Ми також повинні ідентифікувати збудження, щоб відчути емоцію. Експеримент «Скрипаль в метро» був проведений з відомим скрипалем Джошуа Беллом, який використовував свою скрипку вартістю три з половиною мільйона доларів. Він виконав шість найскладніших творів, коли-небудь написаних для скрипки на станції метро в Вашингтоні. Два дні перед цим він виступав у театрі в Бостоні, де середня вартість квитка становила сто доларів. Белл був одягнений у джинси, довгий рукав і бейсбольну кепку. Тисячі людей проходили повз нього, не здогадуючись про талановитого музиканта, який стояв всього в кілька кроках від них. Цей експеримент був частиною досліджень людської поведінки, проведеного Вашингтон Пост, і мав на меті виявити, наскільки люди звертають увагу на красу. Чи є щось завжди красивим, або краса залежить від ситуації. В результаті експерименту виявилось, що сприйняття краси не таке прямолінійне, як можна було б очікувати. Ситуаційні фактори відіграють величезну роль у кінцевому висновку щодо краси об'єкта. Якщо щось, що широко визнано красивим, розташоване в непримітному місці, яке не підкреслює його цінності, людям буде потрібно більше часу, щоб визнати це красивим. Експеримент «Загублений лист Мілгрема» був спрямований на вивчення упереджень між різними соціальними групами. Дослідник розкидав запечатані конверти з зворотньою адресою в громадських місцях. Конверти були адресовані різним суб'єктам, включаючи медичні інститути, політичні партії та приватні особи. Виявлено, що більше людей відправляло листи до соціально бажаних груп, таких як медичні коледжі, ніж до соціально небажаних груп, як нацистська та комуністична партії. Відсоток повернення серед різних груп розподілився таким чином: медичні працівники сімдесят два відсотки, особисті листи сімдесят один відсоток, а партії нацистської та комуністичної партії по двадцять п'ять відсотків. Крім того, помітно, що частка відкритих листів до соціально небажаних груп була вища. Експеримент свідчить про наявність упереджень та стереотипів між соціальними групами. Він дозволяє досліджувати упередження шляхом повсякденних ситуацій, коли люди не усвідомлюють, що їх поведінку досліджують, що робить його достовірним і обґрунтованим. Я вас попрошу порахувати, скільки разів баскетбольний м'яч був переданий. А тепер ще раз передивіться експеримент, і ви побачите, що горила була в центрі уваги, а ви її навіть не помітили. Експеримент дві тисячі сімнадцятого року включав онлайн-полотно, розташоване в сабреддіті під назвою Place, де зареєстровані користувачі могли редагувати полотно, змінюючи колір одного пікселя на вибір з шістнадцятиколірної палітри. Після розміщення кожного пікселя таймер забороняв користувачеві розміщувати нові пікселі протягом п'яти до двадцяти хвилин. Експеримент був завершений адміністраторами Reddit приблизно через сімдесят дві години після його створення. Понад один мільйон користувачів редагували полотно, розмістивши в цілому близько шістнадцять мільйонів пікселів. На момент завершення експерименту більше дев'яноста тисяч користувачів активно переглядали та редагували полотно. Експеримент отримав високу оцінку за представлення культури онлайн-спільнот Reddit та інтернет-культури загалом. Експеримент The Button також був проведений на платформі Reddit, але у дві тисячі п'ятнадцятому році. Він був представлений першого квітня як жарт на День дурнів і продовжувався більше двох місяців. На веб-сторінці експерименту було встановлено таймер, що відлічував шістдесят секунд і кнопку. Кожен зареєстрований користувач Reddit міг натиснути кнопку один раз, що скидало таймер до шістдесяти секунд. Якщо ніхто не натискав кнопку протягом шістдесяти секунд, таймер досягав нуля, експеримент закінчувався. Експеримент створив цілу культуру на Reddit з різними групами користувачів, що формувались навколо стратегії натискання кнопки. Наприклад, деякі користувачі намагались зберегти експеримент якомога довше, натискаючи кнопку, коли таймер досягав низького значення. Інші вирішили ніколи не натискати кнопку. Цей експеримент був цікавим дослідженням групової динаміки та поведінки користувачів в інтернеті. Експеримент з виразом обличчя був проведений Карні Лендісом у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Цей експеримент був розроблений для визначення, чи створюють різні емоції специфічні для цієї емоції вирази обличчя. Метою цього експерименту було дізнатися, чи мають ці люди спільний вираз, коли вони відчувають відразу, шок, радість тощо. В рамках експерименту Лендіс намалював чорні лінії на обличчях учасників, щоб вистежувати рух м'язів їхнього обличчя. Він викликав біль у людей за допомогою електричних шоків, викликав відразу у людей, пропонуючи їм покласти руку з відро з жабами. Однак найбільш шокуючою частиною експерименту було те, що Лендіс білу мишу і сказав своїм учасникам, щоб вони її обезголовили. Якщо вони відмовлялись, то Лендіс обезголовлював мишу сам. Після завершення експерименту Лендіс вивчав фотографії. Його висновок – вирази обличчя, які люди робили, показували великі відмінності між собою. В деяких випадках, де цього очікувалось, виразу емоцій взагалі не було. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році було проведено експеримент на тваринах, який показував наслідки наркотичної залежності. Мавпам вводили кокаїн, морфін та амфетамін, навчили зловживати наркотиками і залишили їх із запасом. Результати показали, що мавпи стали залежними від наркотиків, стали небезпечними для себе та, врешті-решт, померли. Дослідники виявили, що мавпи були схожі на людей з біологічними ознаками, що підтверджує психологічну залежність як головну причину наркотичної залежності. Експеримент був неетичним і жорстоким, спричинивши страждання тваринам. Випробування на мавпах були не екологічно обґрунтованими, оскільки вони не мають доступу до наркотиків у природному середовищі, якщо їх не навчили цьому люди. Крім того, експеримент не дав корисних результатів, оскільки показав лише схожість поведінки мавп і людей, вживаючих наркотики, не оправдовуючи можливість страждання та смерть тварин. Експеримент малого Альберта був проведений психологом Джоном Ватсоном та його студенткою у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Вони використали дитину, відому як маленький Альберт, для демонстрації, що емоції, реакції можуть бути умовно рефлекторними, викликані у людей. Альберт був дев'ятимісячним малюком, коли йому показали ряд стимулів, включаючи білого щура, кролика, мавпу тощо. Спочатку він не проявляв страху до жодного з предметів, але коли Ватсон і Рейнер почали асоціювати білого щура з гучним шумом, Альберт почав плакати. Після кількох таких спроб Альберт почав плакати, просто побачивши щура. Ватсон і його студентка також виявили, що Альберт почав боятися інших подібних білих предметів. Цей експеримент є одним з найвідоміших в психології, але його часто критикують через етичні питання, пов'язані з використанням маленької дитини та викликанням у неї страху. Розділений клас представляє фільм, який розповідає про експеримент, який провела вчителька зі своїми третьокласниками у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Вона розділила дітей на дві групи – блакитнооких та карооких, і надала привілеї блакитнооким учням, вимагаючи ігнорувати карооких. Початково діти сумнівались у справедливості цього експерименту, але псевдонаукове пояснення Еліот, стверджуючи, що меланін, який робить очі блакитними, також пов'язаний з вищим інтелектом і здатністю до навчання, змінило їхню думку. Вона спостерігала, як чудові діти кардинально змінились і перетворились на дискримінаційних маленьких третєкласників. Фільм демонструє, як демонстрація може бути впроваджена та як вона впливає на людей. Теорія когнітивного дисонансу, яка стверджує, що люди мають різні уподобання та уявлення про свій світ, але коли ці уподобання конфліктують між собою, виникає стан напруження, який називається когнітивним дисонансом. Згідно з цією теорією, люди мають природжене прагнення уникати цього стану дисонансу шляхом зміни своїх уподобань.
Навчена безпомічність – це психологічний феномен, який виникає, коли люди відчувають, що вони не мають контролю над своїм становищем і перестають намагатися його змінити. Це може бути викликано стресом, травмою або жорстоким поводженням, і це може призвести до депресії, тривоги та інших психічних розладів. Цей термін було запропоновано у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році американськими психологами. Вони проводили дослідження поведінки тварин, яке включало подачу електричних ударів собакам. Собаки, які навчилися, що вони не можуть уникати удару, перестали намагатися в наступних експериментах, навіть коли стало можливим уникання удару. Monster Study – це експеримент, проведений Венделом Джонсоном у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на двадцяти двох сиротах у Девенпорті, штат Айова. Половина дітей отримала позитивну мовну терапію, де їх хвалили за їхню результативність у мові, а інша половина отримувала негативну мовну терапію, де дітей зневажали за недоліками у мові. Багато дітей, які нормально говорили і отримали негативну терапію в експерименті, зазнали негативних психологічних наслідків, і деякі з них зберегли проблеми з мовою на все життя. Експеримент був названий Monster Study, оскільки деякі колеги Джонсона були жахнуті тим, що він експериментував на сиротах, щоб підтвердити гіпотезу. Експеримент був прихований, оскільки існував страх, що репутація Джонсона буде пошкоджена внаслідок експериментів над людьми. Гарлоу провів декілька експериментів, включаючи відомий експеримент з сурогатними матерями. Він вивчав механізми, за якими новонароджені мавпи зв'язуються зі своїми матерями. Ці мавпи великою мірою залежали від своїх матерів за харчуванням, захистом, комфортом та соціалізацією. В цьому експерименті Гарлоу відділив мавпячих немовлят від їхніх біологічних матерів та дав їм дві несправжні матері. Одна була просто конструкцією з дрота та дерева, а друга була вкрита піною та м'якою тканиною. Він виявив, що мавпячі немовлята проводили значно більше часу з матір'ю з тканини, ніж матір'ю з дроту. Навіть коли тільки мати з дроту мала їжа, мавпячі немовлята приходили до матері з дроту, щоб поїсти, а потім негайно повертались до матері з тканини. Експерименти показали, що мавпи, які вирощувалися з сурогатними матерями, мали значні проблеми з соціалізацією. Вони були більш налякані, не знали, як поводитись з іншими мавпами, легко ставали жертвами та не могли заступитися за себе. Вони мали проблеми з спарюванням, а самки були недостатніми матерями. Мільярдер Чарльз Мангер, який пожертвував двісті мільйонів доларів на будівництво експериментального блоку, де житлові приміщення для студентів схожі на в'язницю. Проект передбачає будівництво гуртожитка, який може вмістити чотири тисячі п'ятсот студентів в одинадцятиповерховій будівлі. Багато кімнат без вікон з маленькими розмірами і без приватності. Цей проект викликав багато суперечок, оскільки він був порівняний з в'язницею. Архітектор, який протестував проти проекту, назвав його соціальним та психологічним експериментом на студентах.
Марина Абрамович провела виставку під назвою "Ритм нуль", де вона стояла нерухомо протягом шести годин з табличкою та столом, на якому були розташовані різні предмети. Під час виставки відвідувачам дозволено було використовувати ці предмети або взаємодіяти з художницею будь-яким способом. Протягом цього часу Марина стояла нерухомо і не реагувала. Серед предметів на столі були навіть небезпечні речі. Люди почали робити різні дії з художницею, від роздягання до фізичного контакту. Ситуація почала накалятись, коли до її голови приставили пістолет і тримали її власний палець на гачкові. Цей експеримент розкриває тему нашої людської природи. Він показує, наскільки швидко люди можуть втрачати свою людяність.